А ви не боїтеся, що в нас може через ось такий синдром відбутися оцей парадокс, як я кажу, грузинський парадокс? І в нас зараз двадцять відсотків території окупована, і в Грузії. І це той самий ворог. Але в Грузії від, від, настільки відкотилися до толеранції, до агресора, що вони готові були торгувати з ними, знову налагоджувати всі контакти.
Ну не всі, не всі. Оці люди, які зараз захищають вулицю Пушкіна, це ті, хто побіжить перший домовлятися з Росією і боротися з усім українським.
От, я про них і говорю.
Розумієте?
Чи в нас такого не може бути, як в Грузії?
Е, може, може. І в нас може бути навіть таке, як в Румунії. Е, тобто і таке, як в Грузії, бо Росія зараз робить все для того, щоб там, де вони не можуть перемогти військовим шляхом, а Україну вони не можуть перемогти військовим шляхом. Так, вони окупували частину території, ми будемо боротися далі за звільнення, але знищити Україну вони не можуть. Вони будуть намагатися знищити Україну руками українців через свої провокації. Так, до речі, як між іншим і в Румунії відбувалося. Ми будемо, можливо, про це говорити ще пізніше, бо ми з вами попередньо говорили, які теми ми будемо обговорювати, але, <laughs> бо румунська тема, я про неї писав нещодавно, так? Але треба чудово собі розуміти, що не лише величезна кількість акаунтів в Тіктоці, які розкручували проросійського кандидата в Румунії і розкрутили його за два місяці, ніхто не очікував його перемоги, а й величезна кількість українців, які робили це в Польщі за гроші. Це українці, українці самі боролися за проросійського кандидата, який закликав не підтримувати Україну і виступає проти нашої державності.
І це ті українці, які втекли від російського агресора в Польщу.
Так, це ті, хто в Польщі, які втекли від російського агресора.